Стосовно запитання, як виглядає судова повістка. Судова повістка – це не просто кинута бумажка в поштовий ящик. Це офіційний реєстровий документ. Виглядає вона ось так. Ну, точніше, це сам конверт, а от судова повістка. Разом з повісткою приходить купа паперів. Це ухвала про відкриття провадження у справі, сама позовна заява, як бачимо, це не один листочок. І крім позовної заяви, ще купа, купа, купа додатків. Тобто весь пакет із суду, він може бути на 20, 30, 40, 50, а то й більше аркушів. Це ніяк не звичайна бумажка, звичайний папірець. За це все ви повинні розписатися. Також можете наявні справи перевірити в списку судових справ, призначених до розгляду, а наявні рішення в єдиному державному реєстрі судових рішень. Відео, як користуватися такими реєстрами, є на нашому YouTube каналі.